Привіт, мої любі! Новий тиждень, нова руханка. Тож поїхали спочатку через круглу спинку з м'якими ніжками. Через, починаємо підборіддя до грудини, опускаємося. Не старайтеся прямо в самий низ, можна до колінок. І через круглу спинку ми піднімаємося нагору. Вирівнялися. Знову опустили голову, підборіддя до грудини. Через круглу спинку опустились. М'які коліна і піднялись знову нагору. Відчуваєте, як у вас розтягуються всі ваші хребці ще раз. Від лопаток і вверх ваші всі хребці будуть розтягуватись, таке приємне розтягнення. І останній раз вниз і нагору. Тепер ніжки трішки ширше розставили. І ми з вами робимо круговий такий рух через одну сторону. Ми з вами округляємо спинку. Так, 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 до іншої сторони знизу. І через іншу сторону ми піднімаємося ще разок. Опустились. Ручки розслаблені. І піднімаємось через іншу сторону. Ще раз. Кругла спинка. І піднімаємось. І тепер змінили сторону. Через праву, внизу круг і через ліву піднялись. Опустились через праву сторону, внизу круг і через ліву піднялись. Молодці. Останній раз. І через ліву піднялись. Розправте ваші плечики, ніжки на ширині плечей. І ніжками робимо перекати. Вгору на носочки, м'яко на п'ятки. Вгору на носочки, м'яко на п'ятки. Як ніби ви кішечка. Не відбивайте п'ятками від підлогу. Підлоги. Угу. Коліна у вас м'які, лобок трошки на себе. Перевіряйте, що у вас в поясниці не було занадто прогину. Ручки зараз поки що у вас просто вільно. Вгору, вниз. Вгору, вниз. Чудово. Ви повинні відчувати таке приємне напруження в ваших литках, вікрах. Угу. Можете зробити ніжки трошки ширше, і тоді будете відчувати і передню поверхню ваших стегон, верніше, внутрішню поверхню ваших стегон. А тепер на горі ми додаємо ручки нагору. Ось так, назад, нагору. Ніби ми взлітаємо.
Поїхали ще. Десять. Дев'ять. Прям грудьми ви хочете там випригнути грудьми. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Ну, давайте ще п'ять разів. П'ять. Щоб ніжки ваші взагалі заспівали, потім забігали. Два. І один. Розслабте ваші ніжки. Ноги на ширині плечей, руки вздовж тулуба. В нас наші кульшові суглоби на одному місці. І ми будемо нахиляти з вами руку, прям ковзати до коліна. При цьому нижня частина у нас на одному місці залишається. Вниз, змінили, вниз. Відчуваєте, як у вас тягнеться бокова поверхня вашого животика. Угу. Вниз і вниз. Спинка рівна. Вниз, вниз. Чудово. І ще два рази. Угу. Ручки тепер поставили в позі молитви. Паралельно підлозі. І ми будемо з вами давити на руку, рука на руку по десять разів. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Розслабили. Пару секунд. І ще разок. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. А тепер зробили молитву ззаду. Розкрили лікті, груди вперед. І стоїмо таким чином двадцять секунд. Грудьми старайтесь прямо вперед, вперед, вперед. Будете відчувати таке напруження в ваших руках, предпліччя. Спокійно дихайте. Лобок підкручений на себе. П'ять, чотири, три, два, один. Розслабляйте ручки. І тепер зробіть кулачок такий і легко-легко в грудині. Ми з вами простукаємо. Наповнися енергією. Тепер ручкою основою ладоні, ребром ладоні легко-легко, дуже легко по вашій шиї, по трапеції і по плечкам. Дуже-дуже легко. Угу. І постукайте ще в грудині.
Цей комплекс робимо сім днів і через сім днів зустрічаємося знову. Па-па!